Мені вже неодноразово доводилося пояснювати, що мова йде про боротьбу на дипломатичній царині.
А яка мета? Який результат від...
Продемонструвати підтримку України. От бачите, якщо б це не мало значення, китайці зараз не створювали б альтернативну платформу. Вони хочуть створити альтернативну платформу цих друзів миру, і це фактично намагання нанести нам поразку на дипломатичному фронті. Створив цю платформу друзів миру, буду намагатися організувати власний саміт, щоб показати, що ні, глобальний південь контролюється Китаєм, а не Америкою і його проксі Україною. Її проксі Україною. От і все. Так що це важливо, що ми їх дратуємо.
Є запитання з приводу телевізійного марафону. По-перше, вам дуже сильно дякую за те, що ви робите, і наші глядачі всі підписані на ваш YouTube, тому
Я марафон на довгих ножках.
так. <laughs> Але
Але багато хто вважає, що на коротких, то от скажіть їм, будь ласка, я високий. То зараз ой, ой, який ви високий, я високий, блін.
високий, дуже високий. Ні, він дуже високий.